Доброго дня, шановні присутні. Я з великою радістю звертаюся до вас в тому плані, що мені дуже приємно, що на сьогоднішній день журналісти, представники засобів масової інформації сьогодні активно з нами співпрацюють. У нас налагоджена взаємодія. Хочу подякувати за ту об'єктивність висвітлення нашої роботи, наших результатів роботи, про ті проблеми, які сьогодні є в органі внутрішніх справ. І сьогоднішня наша зустріч, вона присвячена тим проблемам і тим подіям, які мають відбутися двадцять п'ятого травня. Це в першу чергу, ми всі знаємо, що мають відбутися позачергові вибори президента України. На сьогоднішній день головне завдання, яке стоїть перед правоохоронними органами Хмельниччини, це забезпечення проведення даних виборів в частині охорони громадського порядку, недопущення будь-яких протиправних дій, взаємодії з усіма громадськими організаціями в частині того, щоб не допустити протиправних дій, не допустити скоєння правопорушень, інших адміністративних випадків. Я би хотів би сказати, що всі знаємо, що на, а хто не знає, довести, що на території Хмельницької області утворено сім територіальних виборчих округів. Ми маємо тисячу п'ятсот п'ятдесят три дільниці. На сьогоднішній день фактично усі територіальні виборчі округи завезені вже бюлетні, крім одного в місті Кам'янець-Подільському. Що стосується організації діяльності органів внутрішніх справ, хотів би сказати, що нами вжито ряд практично організаційних заходів, що стосується забезпечення правопорядку і громадської безпеки. Так, наказом начальника М В С сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року розгорнуто роботу цілодобового штабу, оперативного штабу, його робочої групи. Відповідно, на місцях у всіх міських і районних відділах теж працюють оперативні штаби, створено робочі групи, і вони працюють в цілодобовому режимі. Відповідно, також, згідно наказу чотириста два М В С України з тридцятого квітня по двадцять дев'яте травня діяльність органів підрозділів внутрішніх справ та Національної гвардії переведено на посилений варіант несення служби. Що б хотів би сказати ще, що м, зараз головна задача, так як залишилося дуже мало днів до виборів, виконуючи ті поставлені завдання, які я наголосив раніше, ми зосереджуємо свої зусилля на виявлення інших правопорушень, що перешкоджають здійсненню, правовому здійсненню і організації проведення виборів, тобто в даному випадку на розповсюдження різних агітаційних матеріалів, які надруковані з порушенням законодавства України. Так, зараз звернуто особливу увагу на цей напрямок діяльності. В результаті проведеної роботи нами вже виявлене правопорушення незаконної агітації. Так, в селищі міського типу Ярмолинці було виявлено факт розповсюдження невідповідних агітаційних матеріалів, де було складено два проток-, два адміністративні протоколи за частину другої статті двісті дванадцятої зі значком тринадцять, які спрямовані до Ярмолинецького районного суду для подальшого розгляду та прийняття, прийняття рішення згідно чинного законодавства. Зараз усі територіальні райвідділи працівники працюють над виявленням теж даних правопорушень, тому теж звертаюся і до громади, і до журналістів, якщо будуть відомі такі факти, звертатися в правоохоронні органи для відповідного документування та прийняття рішень, що стосується незаконного розповсюдження агітаційних матеріалів. Я би хотів би сказати, що особовий склад, який забезпечує проведення виборів, охорону громадського порядку, з ним проведено вивчення законодавчої нормативної бази, що стосується забезпечення виборчого процесу в Україні. У нас були присутні викладачі, які проводили ці заняття, зокрема викладач кафедри конституційного, адміністративного та фінансового права Хмельницького університету управління та права. Крім того, розроблено алгоритм дій, за яким працівники міліції мають здійснювати охорону громадського порядку, де фактично розроблено типові ситуації, як на них реагувати. Заняття продовжуються далі. Також хотів би сказати, що стосується з моменту завезення вже виборчих бюлетенів на усі без виключення виборчі дільниці, будуть взяті під охорону усі виборчі дільниці, буде задіяно тисяча сімсот дев'ять працівників міліції. Але разом з тим хотів би сказати, що специфіка покладених завдань, посилено варіант оперативно-службової діяльності, також наявна кількість атестованого особового складу не дозволяє забезпечити охорону приміщень, дільниць, виборчих дільниць нарядом міліції в складі двох працівників. Тому охорону виборчих дільниць в складі двох працівників міліції, як це передбачено, буде здійснюватися в основному в обласному центрі, в місті Кам'янець-Подільському. А для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку, там, де буде задіяно по одному працівнику міліції, будуть задіяні для допомоги працівника міліції тисяча сто вісімнадцять членів громадських формувань з охорони громадського порядку, сто дев'яносто чотири активісти самооборони буде задіяно, п'ятдесят сім працівників недержавних охоронних структур, вісімсот шістдесят шість працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій та вісімдесят три інших представника громадськості. Хотів би наголосити, що при виконанні службових обов'язків з охорони громадського порядку під час виборів працівники міліції зобов'язані суворо дотримуватися вимог частини третьої статті три Закону України про міліцію щодо незалежності і від будь-якого впливу політичних партій, громадських об'єднань. Працівникам міліції суворо забороняється втручатися в процес проведення виборів, виконувати будь-які доручення членів виборчих комісій, не пов'язані з забезпеченням охорони громадського порядку, давати консультації та поширювати свої погляди щодо кандидатів, надавати будь-яку допомогу виборцям у заповненні бюлетенів, відволікатись на самовільно покидати місце несення служби на виборчих дільницях.